Я собі терасу накрив був металом. І влітку сидиш там як в духовці, знаєш, це така сама погана ідея була, яку я придумав.
Ну правильно, от якщо ми беремо цей балкон, якщо його закрутити ще збоку металом, зверху метал, збоку метал, ну понятно, що це буде духовка, але він відкритий. Бачите? А якщо туди вікна, до прикладу, поставити, ще треба уточнити, чи там їх буде зручно ставити, то точно не буде духовки.
Ага.
Не треба зашивати просто металом все. І збоку, і зверху, і знизу, і всередині. Треба, щоб провітрювалося. Ventilation. Ventilation. А от ви зараз можете подумати, а що це все бетон кругом? А от біля кожного тауна, бачите, ось таке місце під клумбу є, туди ще чорнозем навезеться. І тут посадити хоч дерева, хоч кущі. Раз, там, там, взагалі чітко. А є ще задній двір, а на задньому дворі ви можете хоч пшеницю посіяти.
Так, ну якщо швидко, то покажи.
Я покажу.
А якщо то буде довго, то розкажи.
Ні-ні-ні, все ось. Не сюди, не сюди. Задній двір.
Задній двір.
Раз. І вже навіть чорнозем завезений. А ще дивіться, виведена вода і комен. До побачення, заїжджайте на перегляд.